І друга річ – практичне переживання. Ми говоримо, що знання, вірування і досвід. Вірування в те, що Ісус Христос воскрес, Він зробив мене праведним. І тому ви самі собі і про себе кажіть: я праведний і я праведна. Я праведний і я праведна. Не на підставі моїх діл, не на підставі того, що я роблю чи що я зробив би, але на підставі, що це дар даний людині. І вже починаючи з цього дару, природа Ісуса розвиває мене, що я починаю творити діла праведності. Бо дехто так говорить: спочатку змінюсь, а потім прийду до Ісуса. Так не працює. Так не працює. Спочатку прийди до Ісуса, а потім змінишся. Прийди до Ісуса, Він дасть тобі поміч, Він дасть тобі свою природу, Він дасть тобі свого Духа, Він дасть тобі новий статус, Він дасть тобі силу і можливість. І тоді переміни йдуть. Не до, а після. Спочатку прийти до Ісуса, і після цього починаються трансформації, благословляючи людину. І друга річ, людина стає Божою дитиною. Людина отримує всиновлення. Іншими словами, коли стоїть питання, чи віриш ти в те, що Ісус Христос воскрес, воно приводить до практичного переживання. Я повинен мати тверду відповідь на запитання, чи являюсь я Божою дитиною, тому що праведністю наділяються Божі діти, тобто тільки Божа дитина набуває цю природу Ісуса Христа. Це природа Ісуса Христа робить її Божою дитиною. Тому, коли стоїть запитання, ти є Божою дитиною? Ти є Божою дитиною? То в людини повинна бути чітка сформована відповідь: я є Божа дитина. На якій підставі? На підставі Воскресіння Ісуса Христа стало можливим, що Він дає свого Духа, і я прийняв Святого Божого Духа. Він наповняє мене, здійснився Божий намір, вселюся в них, буду ходити в них, буду їхнім Богом, вони будуть моїм народом, вони стануть моїми синами та дочками.